Віталік, смачного.
Дякую. Я так хотів тако так посидіти, бо спина трохи болить. А ти тільки.
А я вже тут, як тут, скажи, кавалер, це що ти їш? Молода картопелька, котлетки. Ну і зробила салат.
І салат.
Це є цибулька, яйце і майонез.
Угу. Дуже смачно.
Так що не пересолене нічого, бо нічого навіть не пробувала.
Ні, дуже смачно.
Все смачно?
Так.
Все смачного їж. І десерт.
Бити шкло, ти занеси.
Десерт. <laughs> Та зараз понесу. Ну і десерт, ти знаєш, бите шкло, ну і ягоди. Ти знаєш, так?
Ну, але я вже пробував, воно дуже смачне.
Дуже смачно. А ну дай на мене, кавалерці, теж покажу, бо всі питаються, як іде бите шкло, де поділось бите шкло? Кавалерочка, дивіться, може навіть смакуємо. Ну дуже-дуже смачне, дуже. Воно таке аж тає в роті і зараз занесу обов'язково на Данилишине, бо Сергій мене з'їсть.
Угу.
Хоча він кричав, не треба мені ніякого битого шкла, а як ви дзвоню, виписує, де бите шкло.
Виписуєш?
Так що зараз понесу, зараз Віталій поїсть і піду на Данилишиних, але тільки занесу і назад до хати. Та й таке, кавалерка.